Вчора тут у Мюнхені віцепрезидент США дав чітко зрозуміти. він сказав десятиліття старих взаємин між Європою та Америкою закінчуються. Відтепер все буде інакше, і Європа повинна пристосуватися до цього. Пані та панове, Я вірю в Європу. і я певен, що ви теж вірите, і я закликаю вас діяти заради вас самих. Заради Народу Європи, ваших націй, ваших будинків, ваших дітей і нашого спільного майбутнього для цього європа повинна стати самодостатньою, об'єднаною спільною силою українською та європейською. Саме зараз українська армія підтримана глобальною допомогою. Дуже вам дякую. стримує Росію. Але якщо не ми, то хто їх зупинить? справді? давайте будемо відвертими. Зараз ми не можемо виключити можливість того, що Америка може сказати НІ Європі в питаннях, що загрожують їй. Багато багато лідерів говорили про Європу, яка потребує власної армії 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 Європи. І я справді, справді вважаю, що час прийшов. Збройні сили Європи повинні бути створені. Це не складніше, ніж міцно стояти проти російських. Ударів, як ми вже це робили, але це не лише про збільшення оборонних видатків. як відсоток ВВП. Звісно, кошти потрібні так, але лише кошти не можуть зупинити просування ворога. Люди та зброя не безкоштовні, але знов таки це не лише про бюджети, це про людей. усвідомлення потреби захистити їхній власний власний дім. without Ukraine, Ukrainian army